Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь наступне. Нові правила споживання та оплати за природній газ набрали чинності. Автоматизація спрощує процес обслуговування громадян. Збір врожаю продовжується та огляд інших новин з областей. Уже місяць українські користувачі природного газу живуть за новими правилами споживання і оплати за блакитне паливо. Адже відповідна урядова постанова за номером 409 набрала чинності 1 жовтня. На думку газопостачальних організацій, документ недосконалий, а дотримання нових норм призведе до значних збитків самих компаній та, як не парадоксально, найбідніших її абонентів. Бо йдеться про споживачів, які користуються пільгами і субсидіями. Подробиці розкажуть наші колеги з Хмельниччини.
Саме ця категорія населення, яка користується пільгами й субсидіями, тепер платитиме за природний газ більше, причому відчутно більше. Чому урядовці вирішили витиснити зайву копійку з найбідніших, ПАТ «Хмельницькгаз» ніяк не второпають. Адже ці споживачі й так заледве зводять кінці з кінцями, і тепер прогнозовано нарощуватимуть борги, бо ж ні пенсії, ні допомоги з безробіття не збільшилися.
Особливо вразливо вдарило по карману мало захищених верств населення. Держава в такому разі компенсовує малозахищеним верствам населення через пільги, через субсидії тільки зменшену норму споживання газу. Півтора-в два рази суттєво.
Наскільки більше, газівники демонструють розрахунки. Приміром, не для пільговиків. Коли немає лічильника, то норма споживання газу для оселі з плитою та централізованим гарячим водопостачанням з жовтня змінилася з 9,8 метрів кубічних на одного мешканця в місяць до 6, де є лише газова плита з 18,3 кубометрів до 9. В помешканні з плитою і газовим водонагрівачем тепер замість 23,6 метрів кубічних на місяць складає 18, з індивідуальним опаленням 7 кубометрів проти 11. Коли лічильник газу є, то все за показниками. Прилади вимірювання використання газу самі газівники настійно радять встановлювати, бо провели власне розслідування і встановили: коли в помешканні немає обрахунку споживання газу, то господарі його не економлять. А економити тепер доведеться всім і в першу чергу малозахищеним. І з пільгами, і субсидіями моторошна історія. Тут норми змінилися, і чи можливо споживачам взагалі вкластися в такі межі, самі газівники не певні.
Зрозуміло, що це з жителями прекрасного Подільського краю.
Зате в збитковості своєї подальшої роботи вже не сумніваються. Кажуть, від таких нововведень економіка газопостачальних компаній тріщатиме по всіх швах. Борг населення сьогодні майже 23 мільйони гривень, і він збільшується.
Заборгованість збільшується десь Біля 7 мільйонів. Тобто заборгованість сягне, якщо не сягне, то близько 30 мільйонів. Заборгованості, росту її, ми не можемо допускати.
Наслідки вже відчутні для працівників компанії, зарплату яким зменшили, колективи, в яких в області скоротили вже як могли, але це ще не кінцева реорганізація. Тож у безперебійності і безаварійності роботи газівники впевненості не мають, хоча вимушені виконувати взяті зобов'язання. Звернення до урядовців направили, але відповіді немає. Однак з наслідками нововведень в газопостачанні невдовзі стикнемося й всі ми, споживачі природного газу, адже дарувати блакитне паливо ніхто не буде, а санкції до боржників стануть суворішими. Не гарантують газівники і сталих тарифів.
Нам потрібно що? Підвищити тариф. А немало, небагато, ми порахували, що цей тариф потрібно буде підвищити десь біля 51 гривні.
А за усіма роз'ясненнями газівники радять звертатися до них не зволікаючи, в абонентні відділи, на гарячу телефонну лінію або в мережі інтернет.
Нові стандарти надання послуг. 3 роки як ДП «Документ» у співпраці з Державною міграційною службою працює над спрощенням умов обслуговування громадян України та іноземців. Цього вдалося досягнути шляхом автоматизації процесу і застосування сучасних інформаційних систем. Докладніше про це далі.
Для Державної міграційної служби України людина з її нагальними потребами на першому місці. Це правило відображає європейські пріоритети і це основна складова успішної репутації будь-якого підприємства. Шлях до цього тривалий.
За даний час практично всі підрозділи раніше це належали до сфери Міністерства внутрішніх справ, діяли. А зараз, на даний час, ми вже 9 підрозділів отримали окремі приміщення. От, проводиться їх ремонт, створюються умови для зручного перебування наших мешканців, хто відвідує паспортну службу. От, діє також в складі Державної міграційної служби державне підприємство «Документ».
Державне підприємство «Документ» постійно втілює сучасні інновації у надання послуг. На сьогодні тут створено практично всі умови для спрощеного, комфортного та швидкого оформлення документів згідно з усіма державними нормами.
Засновником нашого підприємства є Державна міграційна служба. Підприємство створено для того, щоб в умовах недостатнього фінансування, скорочення штатів Державної міграційної служби, розширити сферу послуг і надати більш якісніші послуги громадянам.
Послуги ці є платними, тарифи визначені і затверджені Головним управлінням Державної міграційної служби. Все відбувається прозоро. Ви сплачуєте вартість послуг на місці та отримуєте необхідні чеки.
Наші послуги добровільні.
Тобто ніхто нікого не заставляє там платити, це не обов'язкові. Люди, якщо громадянин хоче, щоб йому це прийшло це швидше, або він може не хоче заповняти бумаги, то для цього є працівник державного підприємства, який допоможе йому це зробити, надасть йому консультацію, надасть йому всю практичну допомогу по всіх питаннях.
Кошти підприємства від надання таких послуг використовуються в межах затвердженого Державною міграційною службою фінансового плану і витрачаються на створення сучасного паспортного сервісу.
Я пришла подать документы для того, чтобы получить загранпаспорт в Центр оформления документов. Подала документы, меня обслужили, все очень было замечательно, очень хорошее обслуживание, приятный персонал.
Нині практично при кожному підрозділі міграційної служби працюють і фахівці державного підприємства «Документ». Тож відвідувач має право самостійно обирати шлях оформлення своїх документів.
Надаємо послуги, адміністративні послуги громадянам щодо оформлення паспорта громадянина України, реєстрація, зняття з реєстраційного обліку. Також оформлюємо громадянам паспорт громадянина України для виїзду за кордон, обслуговуємо іноземних громадян по питаннях реєстрації, по питаннях отримання посвідок на проживання. В приміщенні Державної міграційної служби при Дніпровському районному відділі розміщено державне підприємство «Документ», яке також надає громадянам послуги в оформленні документів, надає консультаційні послуги.
Громадянин, який звертається в центр надання адміністративних послуг, це клієнт, а не прохач чи джерело доходів. На цьому наголошують фахівці Центру дослідження місцевого самоврядування зі Львова. Вони приїхали у Черкаси, щоб навчити, як оптимізувати роботу таких установ у районах. Кажуть, Черкаський центр надання адмінпослуг в десятці кращих по Україні, чого не скажеш про районні.
Оформити свідоцтво про народження, паспорт, зареєструвати право на землю і нерухомість, отримати дозвіл чи ліцензію – все це покликані виконувати центри надання адміністративних послуг. Їхнє завдання в одному місці і в найкоротші терміни – допомогти людям вирішити їхні питання. Черкаський центр – один з кращих в Україні, та більшість ЦНАПів держави не виконують своїх функцій, кажуть фахівці.
Але дуже часто це є насправді вивіска, а не центр в тому розумінні, в якому він мав би бути.
Ось чому фахівці з надання адмінпослуг нині їздять по всій державі і на місцях вчать, як вдосконалити діяльність ЦНАПів. Дводенний семінар-тренінг стартував і в Черкасах. Його організували центри політико-правових реформ та досліджень місцевого самоврядування за підтримки представництва фонду Фрідріха Науманна.
Реформування системи надання адміністративних послуг є, зрозуміло, важливою складовою процесу дерегуляції і розглядається як один із основних механізмів покращення соціально-економічного середовища, створення бізнес-клімату, ну і зменшення, як вважаю, соціальної напруги від населення.
Центри покликані виключити корупційну складову при наданні адмінпослуг, наголосили спікери. Ось чому держава має делегувати всі адміністративні повноваження центрам. Більше того, підтримати їх фінансово. Це європейський досвід.
Виробити якісь механізми співпраці з центральними органами виконавчої влади. Це мається на увазі в першу чергу міграційна служба, Укрдержреєстр Мін'юсту і Держземагентство, послуги яких держава делегує оцим центрам надання адміністративних послуг.
На семінарі говорили про кращий зарубіжний і український досвід та навчались складати перелік послуг і їхніх інформаційних і технологічних карток.
Місцева громада може самостійно вирішувати свої проблеми. Головна умова – бути активними та ініціативними. Закарпаття у 2012 році виграло конкурс на впровадження компоненту з енергоефективності. Було визначено 32 об'єкти, які готові перейти на альтернативне опалення, зокрема пелетами. Це навчальні заклади, де цієї зими точно буде тепло. Ідеї стали реальністю завдяки всеукраїнському проєкту, який реалізовується в Україні за кошти Європейського Союзу та програми розвитку ООН.
Історія перша, село Часлівці, Ужгородський район. Сьогодні у цьому навчально-виховному комплексі гамірно, а ще 8 років тому в селі із населенням 750 людей садочку взагалі не було. Його відкрили на базі колишньої лікарні. Нині лише кілька фотографій залишились в пам'ять про напівзруйновану будівлю та захаращені склади. Спочатку садок працював на газовому котлі, але температуру в приміщенні у пік зимового сезону все одно не вдавалось підняти вище 15 градусів. А щомісяця оплата лише за використаний газ становила від 4 до 6 тисяч гривень.
Ще й каміни приносили, ми додатково включали в розетки, щоб діти грілися, але все одно у кімнатах не було належної температури. В коридорі було холодно, сиро.
Сьогодні тут 45 дітей і вже другий рік на базі працює і школа.
У 2012 році ми підключили вже і школу до дитячого садочку. Ми створили навчально-виховний комплекс. І тоді вже треба було приміщення більше гріти нам. І виникли такі проблеми, що у групах було холодно.
Минулого року активісти громадської організації «Часлівці» вирішили взяти участь у грантовому проєкті ЄС та програми розвитку ООН і встановити економний газовий конденсаційний котел та геліоколектор для обігріву води. Перед тим вони вже підготували будівлю, замінили вікна, двері, утеплили підлогу. Головною умовою проєкту була участь громади.
Робота велика, кропітлива. Потрібно дуже багато працювати з громадою, потрібно до них довести, працювати разом в спільноті. Дуже багато голів однозначно ще бояться від долі громадської організації, то що в наш час позбирати ці кошти – це теж немало важливо і важкувато.
Сума, яку мала зібрати громада, не менше 5% від загальної вартості проекту. В цілому ж цей проект коштував майже 243 тисячі гривень. Історія друга. Село Нижнє Селище, Хустський район. 340 дітей, які вчаться в загальноосвітній школі Нижнього селища, взимку протягом одного року в реальність системи опалення котла. Газове опалення цієї зими використовувати не будуть. Оператори, які обслуговуватимуть новий котел, пройшли відповідне навчання і вже кажуть, це практично безвідходна технологія.
Сюди ми закладаємо, можемо закладувати навіть метрові дрова, ну, такі, щоб поміщалися у цей люк. Це в нас називається як виход попела. Дивіться, якщо ми спалили тепер десь 1,5 метра дров, скільки в нас там попела є, значить, воно практично все згоряє, повністю згоряє. Виходить через рубашку даного котла. І практично, що у нас нема навіть відходів.
І якщо порівняти з минулим роком, то це виходило десь біля 300 тисяч гривень. Якщо на сьогоднішній рік, то це було ще більше. Якщо аналізувати те, що нам потрібно 100 кубометрів дров по ціні зараз 400, навіть до 500, то в нас економія виходить від 150 до 200 тисяч.
Встановлення такого піролізного котла коштувало трохи більше 309 тисяч гривень. Директор школи, який є і членом громадської організації «Селиський добробут», запевняє, питання збору коштів для громади не було складним. Долучились і вчителі, і батьки, і місцеві підприємці. Здавали хто скільки може. В результаті було зібрано 15,5 тисяч гривень, тобто 5%, які потрібні для участі в проєкті. Епілог. Активна громада, дієва місцева влада і підтримка Європейського Союзу та програми розвитку ООН. Такою є формула успіху всеукраїнського проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ідеї проєктів подавалися місцевими активістами і були відібрані на конкурсних засадах. Але найбільший іспит на власну дієвість громади проходили в процесі підготовки документації.
Коли було оголошено конкурс між районами і між громадами районів про участь у впровадженні компоненту енергоефективності, ідей в людей було багато. Але коли вони почали підраховувати, що це їм обійдеться, звідки взяти гроші, звідки взяти підтримку, то не завжди деякі навіть відмовлялися від своїх ідей, деякі не завжди знаходили партнерів по підтримці своїх ідей.
І не завжди знаходили потрібну фахову підтримку.
Вже реалізовані проекти нині стали свого роду навчальним практичним посібником для тих громад, які захочуть взяти безпосередню участь в створенні комфортних умов в рідній місцевості. 17 жовтня відбудеться презентація третьої фази проекту, де і буде оголошено напрямки роботи до 2018 року.
На Хмельниччині продовжують збирати кукурудзу. Наразі її ще залишається на полях близько 30%. І хоч погода дозволяє молотити пізні зернові, сільгоспвиробникам варто поквапитись. Про причини затягування збиральної кампанії та її обсяги далі у сюжеті наших колег з Хмельниччини.
Затягування процесу збирання кукурудзи обумовлене кількома факторами, які не стали для аграріїв несподіванкою.
Це щорічна ситуація, велика вологість зерна, сушка дорога, значить, і просто, ну, господар приймає рішення дождатися заморозків оцих нічних, які зменшують вологість зерна, і, звичайно, менше плата йде за сушку.
Однак затримка у збиранні зернових не завадить отримати прибуток від продажу сільськогосподарської продукції.
Прибуток господарств буде вищий, ніж в минулому році від зернових культур, але не настільки, ну, як вам сказати, несоізмеримо, <laughs> руським словом, з тою врожайністю, яку ми отримали більшу. Через підвищення енергоносіїв, через підвищення тих самих мінеральних добрив ціни, значить, тобто всі ці фактори як скласти, значить, да, прибуток буде, але не той, який б хотілося очікувати.
Та попри те, що цього року урожай вищий, ніж минулого, влада та аграрії області все ж потурбувалися про резерв зерна, щоб не ризикувати забезпеченням краян хлібобулочними виробами.
В цьому році проведено кампанію заключення трьохсторонніх договорів з хлібопекарськими підприємствами. З одної сторони хлібопекарське підприємство, господар, значить, виробник пшениці, і з третьої сторони райдержадміністрація, значить, як гарантом виступає в їхніх відносинах і так далі. Тобто зарезервувати, значить, продовольче зерно для випікання хліба, для забезпечення населення області хлібобулочними виробами.
І наостанок наші колеги з Житомира розкажуть про незвичайне сусідство.
Радовельське лісництво Білокоровицького лісгоспу – це класичний варіант розташування обійстя лісника та контори усередині угідь.
Знаходиться серед лісу. Квартал 52 Радовельського лісництва, кругом ліс, населений пункт Радовель, село Радовель, звідси 4 кілометри.
Понад 100 років тут працювало кілька поколінь лісівників. Місцеві працівники не підтримали загальнодержавну тенденцію, що була кілька років тому – переносити контори до села. Адже тут, на старому місці, є всі необхідні складові лісництва.
2 роки назад зробили капітальний ремонт цього приміщення. В конторі зробили кімнату відпочинку, зробили душову кімнату, столовка є. Заклали в цьому році розсадник. Є своя шишкосушарка тут. Звозимо, заготовляємо шишки сосни і добуваємо насіння сосни своїми, значить, силами.
Поруч височіє протипожежна вежа із камерою спостереження.
Оператор сидить в приміщенні контори, дивиться на екран, повертає камеру, куди необхідно. Сигнал передається в лісгосп по інтернету, передається в обласне управління. Трьохступенева це контроль за лісовими масивами.
Та навіть за допомогою сучасних приладів не побачиш те, що ховається у нетрях лісу, навіть найближчих сусідів – бобрів, котрі й подають приклад хазяйновитості.
Петро Васильович, чи часто вам доводиться бачити ось такі результати роботи бобрів?
Ну, на території лісництва таких участків є десь порядка двох-трьох. Ну, таких дерев, щоб товстих як осика, то це рідкість. На даному участку проживає сім'я бобрів, де є три хатки. Я так думаю, що це вже дуже велика сім'я.
Родина бобрів оселилася на лісовій річечці у 54-му кварталі Радовельського лісництва ще тоді, коли тут не було дороги.
Тільки ось 2 роки назад, як ми побудували ту дорогу, а так то тут незаходне місце було.
Шлях вперся у самісіньку стіну бобрової хатки. Проте лісових мешканців це не злякало, а лише примусило укріпити своє житло. Найбільшу осику господар звалив точно на дах, чи то аби замаскувати, або для того, щоб будівельний матеріал далеко не носити.
Сім'ї бобрів вони зараз дуже розмножились і дуже такі, як кажуть, ну, як колись червоної книги, а зараз їх, як ти казав, дуже-дуже багато.
Не турбує тутешніх господарів і інше сусідство – рекреаційний пункт «Радовель», що побудований лісівниками до Євро-2012. Він розташований трохи далі, аніж за 100 метрів на 218-му кілометрі траси Київ-Ковель.
Колись князь Олег, який заснував наше місто Олевськ, ішов своєю дружиною через Жубровичі, а там страшні болота були в Жубровичах. І на силу вони пройшли ці Жубровичі, пішли там, де зараз село Радовель, вони обрадувались і назвали, що це буде село Радовель.
Тобто слово «радість», так?
Радість, від слова радість. От. І ми запозичили це слово для свого рекреаційного пункту, де ми знаходимося, з магазином «Лісовичок», з бесідками.
Тут радісно не лише від створеного затишку. Чисте повітря, чистий ставок та сама територія. Особливо людно тут на свята. Лісівники стверджують, що відвідувачі вже навчилися оберігати красу та підтримувати чистоту. І скоро, можливо, будуть готові до знайомства із справжніми господарями цієї місцини.
Далі пропоную познайомитись з президентами-втікачами за останні півстоліття. 20 вересня 1979 року Центральноафриканську республіку покинув Бокаса Жан Бедель. Його вважають найексцентричнішим та схибленим правителем ХХ століття. Казкова розкіш, наприклад, золота корона, інкрустована 2000 діамантів, контрастувала з злиденним існуванням населення Африканської республіки. Тортури та арешти інакодумців були звичайною справою. Бокаса навіть звинувачували в канібалізмі. Та після гучного розстрілу школярів в 1979 році, втративши підтримку Європи, був повалений і втік до Франції. 7 лютого 1986 року Філіппіни залишив Фердинанд Маркос. Культ особистості і непотизм панували на Філіппінах під час президентства Маркоса, а в 1972-му і зовсім була скасована конституція та введено надзвичайний стан. Відправляв до в'язниці своїх політичних опонентів. Та у 1986 році, після його чергової фальсифікованої перемоги на виборах, в країні відбувся військовий переворот. Тож президент втік з країни на Гаваї, а потім у США, де й помер за 2 роки. Також 7 лютого 86-го день втечі ще одного гаранта, вже з Гаїті, Жан-Клод Дювальє, також відомий як Бебі Док. Це прізвисько довічного і наслідного президента. На початку 1986 року в країні почалися масові виступи проти існуючої влади. Не дивлячись на те, що вони жорстко придушувалися, президент втік і оселився у Франції. Але 2011-го, покаявшись перед народом, повернувся на батьківщину. Та на Гаїті йому було пред'явлено звинувачення в корупції і привласненні державних коштів. 13 листопада 2000 року з Перу втік Альберто Фухіморі. Він вважався одним з найжорстокіших диктаторів сучасності. На його совісті організація концентраційних таборів і ескадронів смерті, які жорстоко розправлялися з так званими ворогами режиму. У 2000 році під час передвиборної кампанії відкрилося чимало неприємних фактів, учасником яких був Фухіморі. Найбільш резонансний з них – це стерилізація 200 тисяч громадян Перу під час його правління. Альберто Фухіморі втік до Японії, але в 2006 році був повернений в країну і засуджений. 5 квітня 2005 року з Киргизії втік Аскар Акаєв. Його обрали президентом 91-го року. Успішна антиінфляційна торгова політика Акаєва поєднувалася з неймовірним збагаченням родичів і прихильників президента. Під час тюльпанової революції 2005 року, яку підтримала більшість населення Киргизії, Акаєв втік до Казахстану. Не оминула ця участь і його наступника Курманбека Салієвича Бакієва. Не дивлячись на те, що прийшов він до влади на хвилі опозиційних виступів проти уряду Акаєва, Бакієв також, як і його попередник, був повалений в ході революційних подій. І 15 квітня 2010 року втік до Білорусі, де за останніми даними вже отримав громадянство.
17 грудня 2010 року Зін Ель Абідін Бен Алі покинув Туніс. Незважаючи на досить високий рівень життя країни, якого вдалося досягти Бен Алі з початку його правління в 1987 році, його авторитаризм породив страшну корупцію і безробіття. 17 грудня 2010-го торговець фруктами Мохамеда Буазізі вчинив публічне самоспалення, таким чином висловлюючи протест проти вимагань з боку влади. В результаті країною прокотилася хвиля масових хвилювань. Бен Алі відразу ж втік до Саудівської Аравії, за чутками прихопивши з собою 1,5 тонни злитків золота. До цього списку ганьби 22 лютого 2014 року долучився Віктор Янукович. Ставши президентом України у 2010 році, він покинув країну в результаті антиурядових виступів, що почалися в листопаді 2013 року в зв'язку з відмовою Януковича від підписання угоди про асоціацію з ЄС. Після снайперського розстрілу на площі Незалежності в Києві, в результаті якого загинуло більше 100 людей, він і більшість його команди втекли в Російську Федерацію, прихопивши із собою літак золотих батонів, величезні кошти на рахунках та декілька вантажівок готівки. Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!